Любі мої, вітаю вас на каналі Життя цікаве та смачне. І сьогодні у нас з вами буде відео про смачне. Ми з вами почнемо готуватися до Великодня і приготуємо декілька страв до великоднього столу. Сьогодні ми з вами приготуємо запечену почеревину. Тому не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити нові смачні та цікаві рецепти.
Так, готування наше ми почнемо з того, що приготуємо соус для нашої почеревини.
Починаємо готувати.
Для цього нам знадобиться, в моєму випадку це буде 80 мл соєвого соусу. Рецепт буде на пів кілограми, і на пів кілограма потрібно лише 50 мл. В мене буде трохи більше, тому мені потрібно буде 80 мл. Сюди ж до соусу ми додаємо 80 грамів меду. На пів кілограми, відповідно, це буде 50 грамів меду, тобто пропорція 1 до 1. В мене мед, зараз скажу вам, ліповий, але я дуже люблю мед гречаний, він такий більш виразніший. Спробуємо налити. І це в нас буде соус для того, щоб замаринувати і в процесі випікання підливати, поливати так, нашу почеревину соусом. Сюди ж до соєвого соусу я додаю часник. Я його дрібненько порізала, але якщо у вас є пристрій для того, щоб його просто так витиснути, так, ну, я не знаю, як він називається українською мовою, витискачка, то можете використовувати її. І сюди ж можна додати гострий перець, але я додаю суміш перців для пікантності. Все це, ну, суміш за смаком. Часник теж за смаком додаєте. Ну, думаю, що цього буде достатньо, щоб вона не була дуже гострою, бо я дуже гостре не люблю. І перемішуємо наш соус, наш маринад. Ну, в мене два таких кусочки, і я їх розріжу напополам. В рецепті пишеться так, ну, ви розрізаєте на 250-300 грамів кусочки повинні бути. В мене вийдуть десь приблизно по 150. Ось такі, бачите? З такою серединою. До речі, в Польщі це називається бекон, так? Ну, тобто, і вона, принаймні в магазинах, не продається зі шкіркою.
в супермаркетах. Так, взяли ми два таких кусочки, розрізали. І зараз ми додаємо сюди соус. І можна запікати, але я залишаю ще на 30 хвилин, для того, щоб воно трохи замаринувалось. Щоб був такий, знаєте, м'яско пропиталось цим маринадом. Ось так ми перемішуємо все це. І я залишаю на 30. У мене пройшло вже півгодини. Я лише перегорну м'ясо салом догори, так, більш жирною частиною догори, щоб вона бралася скоринкою. І ми відправляємо м'ясо до духової шафи на 45 хвилин за температури 170 градусів. Кожні 10 хвилин залишившимся соусом ми будемо підливати, щоб спробуємо надати скоринку.
Ставимо таймер і починаємо запікати. Духовка в мене вже розігрілась. Пройшло 10 хвилин. І ось, бачите, так трохи підрумянилась скоринка, і зараз я полью соусом. Додала соусу і зараз закриваємо духовку і чекаємо ще 10 хвилин.
Пройшло ще 10 хвилин.
І скоринка прям така золотава-золотава, місцями навіть не скоринка підгорила, а часник. Тому, якщо маєте часник в порошку, то можна додати в порошку, бо чорне — це такий часничок наш. Ну і поливаємо наступний раз ще. Ось ми вже закінчили приготування 45 хвилин. Зараз я вже склала такий поємничок. І головна умова цього, воно всередині повинно бути рожевим. Зараз я розріжу, подивимось. Ось так воно у нас виглядає. Смак дуже цікавий, смачно, неймовірно. Воно ще тепле і смакує так пікантно, цікаво. Насправді, я вперше такий смак пробую. Обов'язково спробуйте, це смачно. Можливо, я скажу це знову, але в мене ця почеревина вже постояла ніч в холодильнику, навіть трохи більше. І вона неймовірно смачна. Обов'язково спробуйте і зробіть цей рецепт собі на Великдень. Воно того варте. Ви дійсно відчуєте неймовірний смак. І
Можу тільки порекомендувати ще раз зробити цей рецепт. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та ділитись вашими враженнями та коментуйте, сподобалось вам чи ні. Хто зробить, обов'язково напишіть, чи подобається вам. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, бережіть себе та своїх рідних.